У Міністерстві соціальної політики розробили новий інструмент для підтримки внутрішньо переміщених осіб, а саме субсидію на оренду житла. Його запровадження очікується вже у червні. Особливість субсидії – це те, що її розмір враховуватиме вартість оренди у певному регіоні або місті, адже ціна на оренду у Києві, Миколаєві, на Закарпатті чи у невеликому населеному пункті суттєво відрізняється. Я детальніше розповім про особливості отримання цієї субсидії, а з вас тим часом підписка і вподобайка. Отож, за даними дослідження, ціни на житло в Києві на 22% вищі за середні по країні, у Миколаєві та Миколаївській області нижчі на 30-35%, а на Закарпатті вищі у 2,5 рази порівняно з середніми по країні. Найнижчі ціни в Чернігівській, Харківській та Херсонській областях і становлять в діапазоні від 2800 гривень до 4400 гривень за однокімнатну квартиру. В обласних же центрах цей показник буде трохи вищим – від 3200 гривень до 5000 гривень за однокімнатну квартиру. Отож субсидія на оренду буде враховувати різницю у вартості житла. Крім того, розмір субсидії залежатиме від кількості осіб у складі домогосподарства, яке орендує житло, а також доходи та спроможність оплачувати рахунки за оренду самостійно. Чим нижчими є доходи, тим вищий відсоток вартості оренди буде покривати субсидія. Очікується, що після затвердження рішення уряду вже з червня ВПО зможуть скористатися новим інструментом підтримки. Бережіть себе та вірте в Збройні Сили.